Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Вам так, дев'ятка мечів. Але зверніть увагу, по-перше, у вас може не вистачати е, знань, а можливо, вам не, не вистачає інформації з вашого питання. По-друге, можливо, ви сумніваєтеся в тому, що ви е, хочете зробити, і чи правильний обрали напрямок. Можливо, ви навіть зациклились на цьому до такого ступеню, що це впливає на ваш стан здоров'я і особливо головні болі може викликати. Тому перед тим, як діяти, добирайте інформацію, а лише потім визначайтеся, чи воно потрібно вам, чи ні. Другий варіант. Зірка перевернута, ні, старший аркан, до речі. Ем, ну, у вас якісь можуть бути розчарування або невпевненість. Можливо, ви сумніваєтесь у собі, або в майбутньому, або в інших людях. Також може на ваше питання впливати те, що у вас є певні проблеми з навчанням, або хибні друзі на вас впливають не тим чином, який вам наразі потрібний. Ще зверніть увагу на те, що можуть бути у вас проблеми зі здоров'ям, або у вас на, на даний час не вистачає енергії. І третій варіант. Королева жезлів. Вам так. Для вас сьогодні перспективи будуть відкриті. Будьте впевнені в собі, проявляйте рішучість, досягайте своєї мети. І все ж таки вам потрібно навчитися керувати своїм внутрішнім станом і проявляти свої здібності. Ну і ще вам така є підказочка, що якщо хочете, щоб до вас оточуючі ставилися з повагою, то проявляйте свою повагу до них. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам спокійного, мирного, затишного дня.